І продає по сто гривень. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа.
А.
А це знаєш, знаєш на що ро- зроблено?
Нашу рибку лишить.
Це, виходить, стоїть отак, а коли воно закуп...
Ага.
запаковано в три рази дорожче. Зрозумів?
А, то есть баш на баш.
От для чого, ну звісно. Якщо без упаковки, воно, ну, бач, не естетичне, н- не гарне, а вже в упаковці це вже подарун, подарункове, правильно?
Не, со- не солідне. Не товарний вид. Я понял.
От для чого ці коробки. Давай далі.
Так. Давай дальше. Це що?
Охрень його, відкривай.
Открываем, смотрим.
Зараз поглянемо, що це.
Смотрим дальше. Смотрим.
Це і склад не мій, я тобі хотів сказати з самого начала. Ми скриваємо. <laughs> Що, серйозно?
Я прийшов, тут хазяйничаю з ножом, з болгаркою.
Ну, так це ти відкрив, ти, ти, ти зрізав.
А, це ти відкривав, каже.
Ти ж зрізав вже. От, давай подивимося, щас глянемо, що там.
Давай ріж, каже, сейчас, ох...
Це склад не мій.
сейчас охранник прийде, скаже, що ти ріж.
Ми весь товар беремо на сьомому кілометрі, а це, я не знаю, чи, що це в нас таке. А ну ні, а ну далі, тут, а тут, тут відкрий. Це якісь відра, упаковка. А ну давай все достанемо, а ну відкрий.
Що це таке?
Що там?
Подивимося.
Може бути все. Може бути чай, може бути героїн, може бути кокаїн.
Може бути героїн. Може бути китаєць мертвий.
Да, може. Ні, китайця лучше не треба, бо би вже воняло на весь склад.
А ні, вони ж не вонять, вони з пластика зроблені.
Конішуа. Що ти там від...
Конішуа?
відкриваєш? Що там всередині, блін?
Аккуратно, щоб я тебе не відкрив.
Не скрив.
Не відкривайся, хороша коробка.
А ну глянемо. А.
Палки якісь.
Це дрючки.
Ті- Ха! Ти поняв, ціла коробка этих.
Ні, тут запаски. Це, мабуть, відра шваб. А ну, а ось. Коротше, такий, мабуть, відра, бачиш воно.
А, ціла коробка Відер Швабер.
Да, він закривай.
Он, бач. То нам не надо, уборка нам не нужна.
А ну, а ну, а ну відкривай це щось воно.
О, это уже интересно. Пошло, поехало. Опа! Вышел вкус.
А ну відкривай, що це таке?
Опа! О! Что это?
А що це таке?
Что это такое?
Це, мабуть, якась підстилка.
А ну. Я открою.
Тут ж якось воно щось должно відкриватися.
Да не, воно ж китайське, воно не відкривається ніяк.
Якась, мабуть, підстилка.
А є хороші товари китайські?
Китайські самі кращі товари. Ти.
Чого? Бо по одній гривні?
М, Не по одній гривні.
По сто.
Китайці днем лу- роблять гарні товари, а ночі погані.
От мені теж таке говорять.
Це йолка.
Ха! Ти поняв.
Ново... Новорічна ялинка, диви яка.
А як вона плоска?
А ось ж ці. Це типу для діток, мабуть. На...
Ветки накладуй сам.
Не ветки, це дивись, я так розумію. Для моторики, для ро- розвитку дитини. А ну, черкони мені, тільки не по пальцях.
Дитина, яка трохи затормозилась в розвитті, можна ёлку поприклеювати.
Ні, це. Ні, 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 це дивись, як воно файно. Опа. Це для розвитку дітей.
Або для деградації.
Так, за це ми не думаємо. Ну, бачиш, яка краса.
За це ми не думаємо, каже.
Це такі от товари. Давай, ну, давай далі. Що тут?
Ні, це не інтересно. Це хай самі діти розвиваються таку херню.
А ну, давай.
Давай ноутбуки подивимося.
Давай далі. Зараз доберемо ще ноутбуки, телевізори будуть.
Мені б ноутбука.
А ну відкрий, що тут у нас?
Ноутбук би подивитися китайський.
О!
О! О, R G B-шки.
От тобі R G B-шки, контейнер.
О, ціла коробка R G B-шек, дивись. Диви, який красивий.
Товар все. Оце ми продаємо по сто гривень уже. По сто гривень у нас акції.
Вот это по сто, да?
Да, у нас.
Я в Киеве в эпицентре такой покупал за семьсот.
Ну це Одеса! Місто Одеса, тут все по сто, а те Київ. Це столиця. А у нас краще, у нас все дешево. Що тут? Ну, ну, що це таке?
Опа. Что это такое?
А, це ж оц...
А, стаканчики.
Ні, це, блін, не гранчаки, це. Це щось інше.
А ну, что это такое? Блин, так интересно, сколько всего много.
А, це ці, поняв, світильники.
Подсвечники.
Підсвічники або свічники.
Ага, так.
Це теж по сто гривень у нас на сайті, сто гривень тут я.
Давай смотреть, где это, где китайский написано.
А ну відкрий оце мені, блін, що це у нас? Це хто, блін, за ящик?
Так, перевертай.
А ну, так, а ну, ловиш?
А то й... Давай, кидай.
Ага.
Кидай.
Це ж товар.
Да кидай.
Та не можна таке кидати.
Да нормально. Мы не знаем, что там.
А ну давай. А ну відкрий. Що тут?
Не знаю. А откуда ж я можу знать, что тут?
Так, відкрий, подивимося.
Я думаю, що там даже китайці не знають, що там. Вони ж пихають все подряд, п'яні пооб'їдаються.
Вон, воно може бути міксом таке, що.
Своєго саке понапиваються.